Вітаю, малята! З вами логопед Яна Володимирівна. Щодня ми чуємо безліч звуків. Про деякі з них ми з вами сьогодні і поговоримо. А у нас гостя. Подивіться, який у неї довгий язичок. Знайомтеся, це жабка Кумка. Вона любить розмовляти, добре співає і навіть ловить своїм язичком комариків. Наша жабка щодня свій язичок тренує. Ось чому він у неї такий швидкий, вправний та умілий. Пропоную вам, діти, розпочати тренувати свій язичок та губки. Перша вправа називається жабка-слоник. Спочатку треба широко посміхнутися. Зубки закриті. Це жабка. Далі витягуємо наші губки в трубочку. Так ніби хочемо маму поцілувати. Це слоник. В нього є хоботок. Спочатку робимо жабку, потім слоника. Далі знову жабку і слоника. Посміхаюсь, наче жабка, посмішку тримаю. А тепер я сірий слон, хобот піднімаю. Друга вправа називається неслухняний язичок. Відкриваємо ротика та кладемо широкий язичок на нижню губу. А потім починаємо шльопати його верхньою губою. Пя-пя-пя. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про немовні звуки. Такі звуки ми чуємо щодня на вулиці, в природі, вдома. Це можуть бути звуки живих істот або неживих предметів чи явищ. З таких звуків не можна скласти слова. Вони не являються звуками нашої мови, тому й називаються немовні. Діти, роздивіться, будь ласка, картинки. Подумайте та назвіть живих істот, які видають немовні звуки. А тепер знайдіть неживі предмети, які також можуть звучати. Спробуйте повторити за ними ці звуки. Як тікає годинник? А як плаче малюк? Який звук у літака? А тепер пропоную вам зіграти в гру «Відгадай, що звучить». В цій грі потрібно уважно прослухати звук і назвати, хто або що може видавати такі звуки.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру. Гра називається «Відгадай, що звучить». Все, що нас оточує, має свої звуки. Тож спробуйте відгадати, що саме звучить. Це звук вітру.
Так звучить вода в річці. Впізнали звук годинника? Це звук пилососа. Здогадалися? Звук автомобіля. А це звук пташок, їхній спів. Я впевнена, ви відгадали усі звуки. До нових зустрічей!
В таку ж гру можна зіграти і вдома. Для цього треба скласти в коробку предмети, які можуть звучати. Вони зображені на картинках. Перед грою роздивіться всі зібрані предмети. Послухайте та запам'ятайте їх звуки. Грати можна вдвох з дорослим або зі своїми друзями. Ведучий витягує предмет і робить так, щоб він зазвучав. А той, хто відгадує, закриває очі та старається впізнати звук на слух. Подивіться, які гарні квіти виросли на галявинці. Жабка Кумка дуже любить їх нюхати. Давайте і ми з вами пограємося з жабкою та ніби відчуємо аромат квітів. Вдихаємо запах через носик. Плечі при цьому не піднімаємо, а видихаємо через рот. Губки трохи витягуємо, щоки стараємося не надувати. Квіти закінчилися? Молодці! Діти, розкажіть своїм друзям про немовні звуки. Спробуйте разом з дорослими назвати, які немовні звуки ви чуєте на вулиці або вдома. А я та жабка Кумка кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!